Друзі, всім привіт! Ну, у нас сьогодні новий день, нові пригоди, нові задачі перед нами стоять. Плануємо посів сидератів. Провели ми вже збирання врожаю. І планую посів сидератів. Посів сидератів планую непростим способом. Скажімо так, цікавий метод буде, ну, такого в Ютубі ще не було. Да, щось зустрічалося подібне, але так, щоб все чітко регулювалося, ну нема такого. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і вдалого всім перегляду. Зараз покажу, що в нас вийшло. Ну як, що в нас зараз виходить? Це щоб не мішало кріпити.
Та щоб ось, щоб поставити хомута.
Це така штука виходить.
Знімати. Воно ще й переварилось кріпко. Так. Одна нога, ще одна.
Уварюємося. Так, сьогодні що зробили за день? Сьогодні продуктивний у нас день був. Фух, трошки намахалися ми тут, але доволі велика частина вже зроблена. Ще завтра будемо продовжувати, завтра вихідний день. Ось ящик. Ящик це на насіння, на дрібне насіння. Ось там ми вже пробували Засипати, як воно все працює, сиплеться. Тут є схемка, по якій плюс-мінус можна дотримуватися норми. По ящику все дуже просто. І ось тут виставляється норма. Крутиться катушка, збільшується, зменшується і норма виставляється. Далі закріпили ми його це все на бороні. Скажімо, задумка така, щоб за один прохід дискувати і сіяти сидеральну культуру. Як вона буде получатися, це вже ми побачимо далі. Але думаю, що має бути все чітко. Далі нам треба ще поїдемо, купимо шланги. Сюди шланги поставити, десь їх закріпити на рівні катка. А тут ось така схема. Поставили ми зірочки, попідбирали шаг по цепці, попідбирали тут зірочки і взяли, задіяли редуктор, щоб краще, скажімо, щоб більше було положень для регулювання. Тому що, ну, щоб норма регулювалася доволі, скажімо, від меншого до більшого. Так, ось таким чином тут все йде. Тут закріпили зірочку на редуктор. З редуктора йде ось через проміжутка у нас буде ось так. Це завтра вже будемо доробляти все. Тут зробимо ще натяжний ролик. Укоротимо цепку. <clears throat> Зробимо натяжний ролик. Ну, вона тут десь плюс-мінус ось так. Ну, буде трошечки коротше. І десь тут у нас є ось. Ось він під цю цепку. Його десь закріпимо. Так, щоб він ходив, я думаю, десь тут зробимо, щоб він натягувалася ця пластинка ось так. І далі йде тут ще у нас зірочка, тут нам треба ще одну зірочку. Треба зняти, там у нас є де взяти. Сюди буде йти зірочка, ми її там проточимо в токаря, треба все зробити. Ну і тут буде йти ось колесо. Колесо буде ось так ходити. Ось тут вверх-вниз.
Тут колесо вже відвезли до токаря. Зараз його немає, вже потім далі покажу, як воно буде виглядати. Так. І від колеса буде йти цепка. Цепка від колеса. Колесо на колесо зробимо ґрунтозацепи. Вони будуть, колесо буде котитися і через зірочку, цепку давати рух сюди. Приводиться буде від колеса. Колесо по цепці буде передавати сюди на цей вал. Цей вал буде йти на редуктор, з редуктора на сівалку. І должно все працювати. Тут зірочки можна переставляти. Ну і щось такого плану. Хочеться сіяти все за один прохід. Не хочеться по 10 разів запускати сівалку, тому що це волога, куча всіх різних моментів. Хочемо попробувати так. Я думаю, що в нас все вийде. Побачимо, звичайно, як воно. Думаю, що ще треба буде щось там регулювати. Але по глибині, ну не знаю, такого ніколи не робили. Особливо запитати в кого, як воно має бути, немає. Є там робили, я бачив в інтернеті. Робили щось подібні штуки, але робили від привод від диска. Ну таке, не сильно нам понравилось. Ми придумали так. Ну і виходили з того, що у нас є під рукою. І щоб його правильно зробити. Тому що просто так вліпити таке, а хочеться, щоб воно сіяло від, скажімо, план такий, щоб сіяла ця сівалка від кілограма до 100 кілограм зробити. Щоб можна було нею висівати. Та й так. Та й все за один прохід буде у нас получатися. І дисковка, і посів. Ну, в Європі бачив дуже досить широко поширено, тільки не так, не, скажімо, це вже наш такий винахід. Хоча в деяких місцях я теж зустрічав, що так бачки встановлюють. Але це вже більше от себятина. Ставляються там аплікатори із електромотором, який нагніта, там стоїть турбінка, повітрям подає Подає насіння на розпределителі і під диски все проходить. Але то все коштує гроші, і воно досить недешево коштує. Тому ми хочемо так. Хочу просто робити, можна розкидати лійкою, і сівалкою, але ну, кожен рахує свої гроші. Гроші і треба, ну скажімо, я хочу робити так. Хтось розкидає лійкою, йому зручно лійкою, а потім придисковує. Хтось так. Ми для себе вирішили, що для нас буде ось так, це ідеальний варіант. Просто думаю, вже на практиці, я думаю, найближчий день ми це все зробимо і запустимо. Ось такі справи, друзі. Працюємо, роботи просто, як говорять, і ідеї не дають жити. <laughs> Ну і пробуємо їх втілювати в реальність. А он, до речі, сидерат. Зараз йдемте покажу вам, який в мене получився сидератик. Так, відступ легенький від технічної частини. Ось така картина зараз. Ну, тут ми сіяли сівалкою. Ну, відео в мене було на каналі. Тому попереднє не так давно я викладав. Ну, ось така картина зараз. Ось сидерат уже майже по коліна. Зараз переключу камеру. Ось такий сидератик. Це азотна бомба для ґрунту, NITROFIT. Тут 8 компонентів. Я по попередніх відео трошки неправильно сказав, забув за льон. Тут є теж льон. 4 компоненти — це бобові культури і 4 компоненти з різних родин. Ну, ось така картина, доволі потужно він почав рости. І ось вам моносуміш із дайкону.
Ну, звичайно, щоб по дайкону. З дайкона теж буде доволі потужна маса. Просто йому треба мінімум 2 місяці, щоб він ріс. У нас, ну, не так багато часу пройшло. Тому моносуміші треба більше часу. Ну і, звісно ж, капустяні. Капустяних заїдає просто так блоха, це капець. А в суміші фітосанітарний стан набагато кращий. Не такий він заїжджений. Є пошкодження, але нема такого. І по всіх культурах. Тому якось так. Тому, скажімо, головне в сумішах — це концентрація компонентів і правильний підбір компонентів. Тому суміші, хороша суміш, вона не може коштувати дешево. Особливо, коли там зібрані такі компоненти, як дайкон, як мунго, конюшина. Ну, це досить дорогі компоненти. І вони досить впливають, скажімо так. В них є свої переваги. Переваги сумішей то таке буду говорити десь вже в іншому відео. Так що ось така картина, друзі. Працюємо далі. Куча у нас ще всяких ідей, планів. І потрошку їх втілюємо в життя. Так що, друзі, підписуємося і все буде Україна.